Пісін відчиняється о 10-й, ясно. Я чогось думала, що з 8-ї. Всім привіт. Миколаю не спиться. Ми вчора дуже пізно лягли спати. Монополію грали більше 2 годин.
Ну так.
І то не дограли, здалися. Визнали, що Петро найбагатший, в нас магнат. І все. <laughs> І на тому все. Ідемо в пошуках інтернету. Взагалі, Миколай за компанію йде. Ще нам треба хліба. <laughs> Класика. Поїли всі багети. Не знаю, скільки їм треба цих багетів, як ми зазвичай купуємо, 4 або 8 штук, тоді, мабуть, вистачало б на пару днів, а не на півдня. Якось все ніяк не звикнемо, що з геометричною прогресією харчуються діти. Ростуть, об'єми збільшуються, ми не встигаємо підлаштуватися. Я не встигаю а звикнути. Йдемо. Зарядне для електричних автівок, бачиш? Дуже зручно. Ось дивись, там біля нашого будинку ми вчора, коли йшли на океан, підходили до цієї штуки. Я сказала, що це компостер. І коли я його відчинила, там були чорні пакети зі сміттям. І ось для тих, хто не розуміє, що таке компостер, окремо зробили, що це не для Ну, тут правильно все. І показано, що можна в компост залишати, що не підходить. Бачите, кістки, хліб, цитрусові, олія,
Це не це що?
екскременти. Вон.
Попу кота.
Так. Домашніх тварин, цигарки, пакети, серветки не можна.
А хліб також не можна.
Так, можна все, ну, органіку, папір, а каву ось.
І чай також.
Я каву завжди <laughs> залишаю. І це я теж відправляю в компостер, бачиш? Все таке рослинне. <clears throat> Це все ми в курсі. Тут, бачиш, хоча б тих сміттєвих пакетів немає. Може, їх, звичайно, прибрали, але і там не було знака біля нашого будинку. Біля компостера не було ось цієї позначки, що пакети чорні не можна. Навіть засумнівалася.
Оплачують ці всі платежі і собі щось там, якийсь відсоток грошей в них залишається. Так це працює. Це називається інвестиції. Скоріше за все, це саме такий комплекс. Бачиш, а це гольф-поля, це так звана інфраструктура. Ти дивись, скільки гольфістів.
Тому що ми між
Полями.
так.
Так вон... <laughs> Це не ми між, це вони між будинків поля побудували. Ось. <clears throat> І це частина інфраструктури, в тому числі, чому, якщо ти, наприклад, захотів зробити таку інвестицію, щоб в тебе був такий будинок, ти хочеш його здавати в оренду, і, відповідно, чим більше різних цікавих локацій, заради чого люди будуть приїжджати саме сюди відпочивати, для тебе це плюс. І ось в даному комплексі в них є побудовані басейни, різне обслуговування, те, що прибираються, скоріше за все, теж наймають людей. Різні тут проводять концерти, активності, плюс океан, до якого можна дійти пішки, плюс гольф-поля ці. І виходить так, що ти вже обираєш, цікаво це чи не цікаво. Ну і можна самим жити. Просто так роблять теж люди, і заможні люди, або, наприклад, велика родина, багато родичів, друзів. Навіть буває так, що скидаються грошима і всі разом купують у власність один такий будинок, а потім протягом року вирішують, яка сім'я коли приїде по черзі. Так теж можна робити. Це прикольно. Я не уявляю, скільки це коштує. Тут немає Wi-Fi. Там
Це, мабуть, ні.
Я не включаю.
І поговоримо про YouTube. Мені пишуть коментарі, що можна хоча б на відпочинку не знімати, не викладати відео, адже треба повноцінна ось така розрядка і перемикання на іншу діяльність. Насправді для мене знімати влоги, знімати відео – це вже така повсякденна рутина, це для мене звичка, тож в цьому немає нічого складного. Для мене єдине, що це забирає час. Всьому іншому я б не сказала, що це такі складнощі в мене викликає. Я вже роблю це, ну, якщо не професійно, то, як я вже сказала, на рівні звички. Не може бути мови відмовлятися від цього, тим більше, що це давно вже не тільки хобі, а ще й спосіб такого підробітку. Теж ніколи не приховувала те, що розпочинала навіть цей канал ще в далекому січні 16-го року, саме як блог про нашу родину, про наше сімейне життя. І це здавалося найбільш логічно. Я шукала якраз саме підробіток, якусь сферу, де я могла б розвиватись, перебуваючи в декреті. Григорію був один рочок на той момент, і це здалося мені логічним розпочати свій YouTube канал. Я періодично закидала <laughs> цей канал, тому що основну мету мою на підробіток, на такі суттєві заробітки, хоча б якісь видимі, нічого в мене не виходило особливо, тому мотивація просто знімати, просто показувати якісь огляди, майстер-класи або що, або просто розмовляти про життя в якийсь момент набридає. Ті, хто ведуть свої канали, ведуть блоги, знають, про що я кажу, про ось це вигорання, про втрату мотивації. Зі мною це теж ставалося періодами з тих пір, тобто наразі це вже ось 9 років, так, майже, так, 9, 9,5 років каналу. За цей час було по-різному, але десь в 23-му році, в серпні, розпочався новий етап блогу, і так склалося, що він здобув розвиток доволі швидко. Тут вже з'явилась і додаткова мотивація, звичайно, фінансова, тому що я маю певний прибуток з цього каналу, і кожне моє відео, кожний раз, коли ви переглядаєте моє відео, бачите рекламу, я за це отримую певні кошти. Тож це як робота, яку я не можу покинути. А YouTube працює так, як тільки ти випадаєш з процесу, то про тебе дуже швидко забувають, тому що на моє місце приходять нові блогери, які будуть не менш цікавими, тож мені варто докладати зусиль саме щодня. Такий формат моїх відео і, власне, зараз я цим і займаюсь, знаходжу можливість якусь годинку на день присвятити саме такій своїй роботі. Не найтяжчій у світі насправді, і це тішить. Що ж, зараз замислююсь, справді досвід в мене колосальний. Можливо, я не досягла суперуспіхів, не маю мільйонів вболівальників і глядачів з глядачками, але все ж таки поділитись якимись знаннями своїми я б могла теж. Думаю про це, принаймні хоча б одне окреме відео можна було б записати з порадами для початківців, а можливо хтось просто розглядає можливість теж розпочати канал. Я завжди рекомендую, палко рекомендую розпочинати YouTube. Це того варте, навіть якщо ви не зможете одразу отримати бажане, тобто якщо у вас ціль заробляти гроші, можливо, це не станеться швидко, але ви точно здобуватимете досвід, ви точно цікавіше проводитимете час, я думаю, якщо у вас є хоча б ті там півгодинки на день, які ви можете присвятити цьому ресурсу, цій платформі, то я однозначно рекомендую. А від мене буде відео з порадами, можливо, вам буде цікаво. Тепер таки доведеться мені, мабуть, запитати. А, ось магазини. Це вхід в ресторан, а магазини там хліб. Нам треба хліб. Миколайчик поки що сидить ще, додивляється свої відосики. Так, ага. Все, я зрозуміла, вхід. Супер. Євро 20. Не особливо переплатила, в звичайній буланжері стільки би коштувало. В супермаркеті 1 євро. Тут євро 20. Можна жити. Каное, Дюпонт Неф. Окей. Хочу подивитися, скільки коштує прокат велосипедів. Це ж, мабуть, зранку вони ще є, а потім їх розбирають, щоб до океану доїхати. Не сильно я зрозуміла, але, здається, це більш-менш правдива ціна, тільки на який період. Електричний 75 євро. Це, мабуть, на тиждень. Оренда електричного велика. Мабуть, якось так. 35, 45 звичайний, дитячий. <laughs> Все. Тепер без інтернету. Відпочинок. Йдемо.
Басейн вже відчинився з 10-ї, але щось під дощем ніхто не хоче купатись. Нема бажаючих. Так, і сьогодні дощик накрапає. Ох ти, там спортом займаються. Які молодці. І має сьогодні він недовго бути, той дощик, а потім завтра до 30 градусів і сонце два наступних дні. Точно буде спекотненько. Щодо інтернету, швидкість гарна. Думаю, що в Семена все вийде. Завтра французька. І в четвер в нього буде заняття підготовки до екзамену. В четвер, субота. Має все в нього вийти. Єдине, що треба буде під нього підлаштовуватись. Ну, в нього там вранці 11, 10, 11, приблизно в такий час. Так що все буде добре. Яка рослинність?
Угу.
Тебе що, ще ловить?
Ні, це вона завантажена.
Музика? Запис. А, завантаж.
Навушники не тут. Мама, якщо що.
А.
Мама прямо, якщо що.
Я знаю.
Тут у нас тут.
Я знаю, куди йти. Просто попередній гольфкар сюди заїжджав. Думала, ці теж повернуть, тому відійшла з дороги. Ось там все поле в гольфістах, бачиш, на карах. Ходять, їздять. Для них теж зараз хоч і волого, але хоча б сонце не пече. Гарна погода, комфортно. Що прикольно, на ось цих пагорбах це не газон, це мох. Дивіться, і мені цікаво, чи вони його навмисно так висадили, скоріше за все, що так. Мабуть, травичка, ну, по-перше, <laughs> його і стригти не треба, дуже практично. Бачите, ще й під деревами така ось тропічний затінок, то для моху це не найгірший варіант. Гарне, цікаве рішення. В затінку ось так облаштовувати під деревами. Не просто гола земля. Все, ми прийшли. Ку-ку.
А різні ньорди, вони різні комбінації.
В сторону.
Бла-бла-бла.
В сторону.
Я дихали самі. А?
Бігунцю довелося по піску нас оббігати.
Ні, навпаки, вони просто бувають ньорди, чи теж немає помер.
Так, хвилі набагато вищі і більші. Диви, які здалеку. Серфінгісти щось рано повертаються. Ага. І, скоріше за все, бачиш, сьогодні купатись не можна. Немає прапорців, немає вишки. А, он вони несуть вишку кудись.
Це повіше так?
А й зараз відплив. Бачиш, ми ж там вчора купались, і он там зараз води немає далеко.
Тут взагалі якийсь півострів.
Угу.
Скільки островів.
Самі серфінгісти.
Мама, немає прапорців.
На пляжі ніхто не купається. А?
Немає прапорців.
Так, і рятувальники он аж куди поставили вишку, ну це вон.
Ні, того ж, мам, дивись туди направо далеко. Далеко направо.
Можемо туди сходити. Це сусідній пляж, там багато. Там містечко починається прямо від пляжу майже. Можна туди пройтися, потім там повернутися.
Ні, мама, дехто тут лежить, але ніхто не купається.
Угу.
Окрім всяких.
Може, і заходять трошечки з краєчку. Дуже великі хвилі. Та й не дуже, наче. Ні, величенькі.
Під'їхала автівка рятувальників, поставили знак. Зараз покажу. Взагалі ось там прапорці і вишка їх стоїть. Пункт спостереження. Ось що цей тимчасовий знак, бачите, прикопали, і що він означає. Англійська, німецька, нідерландська і іспанська мова. Danger. Великі хвилі. No bathing dangerous stream. Streams, навіть течія. Не просто хвилі, а течія. Небезпечно. Ну і зараз відплив. Але серфінгістам можна, бо в них є дошки. А просто так купатись не можна. Хоча вон там чоловік зайшов в воду все одно. Так більш ніхто не купається. Так ходять по калюшкам. Дуже в воду не заходять. Ми і не планували, і взагалі сонечко щойно вийшло. Так, ми без купальників, без купальних костюмів, бо не планували. Дощик щойно накрапав. Вау! Яке колесо класне! Ще зробиш? Поки ми дійшли назад, сонечко знову сховало. Чи принаймні ось там блакитне небо. До океану ближче, а тут хмарки, мабуть, з цим пов'язано. Але ми все одно йдемо в басейн. Без рятівників тут. Без рятувальників, точніше. Йдемо.
Про фігуру дещо скажу. Мені написали коментар про те, що непогано, як для жінки, яка народила 5 дітей. Що ж, це все, по-перше, фізіологія, так, ну, такі в мене дані, моя мама теж не схильна до повноти, як і моя бабця була. Тому це, завдячуючи природі, можливо, я не набираю зайвої ваги, але для мене це не ключове, мабуть. При ближчому розгляді видно, що спортом я займаюся не так ретельно, як мені хотілося б. Ось це мене трошки засмучує, але теж це не критично, не так, щоб це займало мої думки і переживання. Скоріше, більше хочу зайнятися гімнастикою, якоюсь не гімнастикою, а якимись вправами, щоб підтримати спину. Ось спина мене дуже засмучує останнім часом. Треба з цим щось робити. Сонечко вийшло, якщо що. Буквально через 10 хвилин. Людей зовсім трошки. <laughs> І буде бобо, якщо будеш по гольфу, гольфовому полі ходити, буде отаке бобо. Угу. І он дядько йде, буде грати в гольф. Будеш дивитись.
Це машинки, це хто буде грати в роль.
У нього такий візочок, як для малюків, тільки він там ключики свої возить.
Угу. Мамо, це м'ячик для гольфу. Мамо, чіпай, почіпай м'ячик.
Угу.
Ау.
Ауч, вибач. Вон там озеро, яке гарне. І все це біля нашого будиночку. Вон там наш. Ось, ось, <laughs> ось це.
Мамо, йди на.
Ось наш басейн. Йдемо, йдемо. Хронологія подій. Вечерю готую, салатик ще закінчую. Петро вже поїв, повернувся з басейну. Ось така у нас розкіш відпочинку. Миколай, правда, не захотів після обіду йти знову в басейн. Там багато людей, ближче не підходитиму в басейні. Зараз 6 вечора, початок 7-ї. Сонечко вийшло, тож людей додалося.
Так виглядає басейн з нашого балкону. Зараз 10:00. Вимкнуть потім посеред ночі цю підсвітку, але зараз дуже гарно. Ми вже лягаємо спати. Закінчують фільм дивитись. Пограли в настільні ігри. Чи це не чудово? Не знаю, чи буде чути вам на відео, але чути океан. Друзі, це все на сьогодні. Такий вийшов влог. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож не пошкодуйте, будь ласка, для мене вподобайку. Якщо є що додати, прокоментувати, покритикувати, то запрошую в коментарі, як завжди. Єдине, що прошу, дотримуйтесь загальних правил ввічливості, і все в нас буде гаразд. Бажаю вам гарного, спокійного дня, наскільки це можливо. Бажаю вам менше, а то і повністю, щоб були відсутні погані новини. Зберігаємо надію, все обов'язково буде добре. Побачимось. Бувайте!